Якщо потрібно мити голову кожного дня, так, кожного ранку, наприклад. Але ти ще й ходиш в зал, і там також, ну, так, так, так.
Пітнієш, так.
То е, як правильно, е, тим же засобом миючим мити голову, чи просто водою мити голову, чи не мити голову, взагалі як, як, як бути?
Основне, основне, що після тренування завжди має бути душ і очищення шкіри голови.
Особливо взимку.
Обов'язково. Не потрібно прям це робити після виходу з спортзалу, маю на увазі мити шкіру голови, можливо, у вас там якісь певні справи є, так, але це обов'язково потрібно зробити в той день, коли ви потренувалися. Що стосується догляду за шкірою обличчя та тіла, обов'язково після тренування потрібно брати з собою усі засоби, так, по догляду, це гель для вмивання, гель для душу і обов'язково зробити гігієнічне вмивання, так, тому що коли ми пітніємо з вами, ми всі всі продукти поту, забруднення, якщо це перед тим, тим паче ще був якийсь зволожуючий засіб, вони на шкірі всі змішалися, створили таку оклюзію, а це є благоприємне середовище для розмноження, наприклад, тих же грибків, да, які в нас живуть на шкірі. Це, наприклад, маласазія, це грибок, котрим ми не заражаємося ні від кого, ми не заражаємо нікого ним, так, це нормальний житель нашого мікробіому. Але ось ці всі фактори, наприклад, надмірне спітніння, плюс якийсь ще зволожуючий засіб, вони створюють всі такі сприятливі умови для того, щоб кількість цього грибка збільшилась на обличчі. І, відповідно, що внаслідок цього можуть виникати певні там стани лущення шкіри, почервоніння, подразнення. Тому, якщо підсумувати, після тренування обов'язково це має бути вмивання шкіри обличчя, гарне миття шкіри рук, миття шкіри тіла. Що стосується шкіри голови, дівчатам трошки важче, тому що е, потрібно більш довше, да, там, помити волосся, нанести незмивний догляд, просушити його. Чоловікам я все-таки рекомендую одразу після тренування очищувати шкіру голови. Навіть якщо ви до цього помили шкіру голови вранці, потренувалися, умовно кажучи, там, о третій, четвертій дня, краще все одно після тренування очистити, ви тим самим не погіршите стан шкіри голови, а навпаки зробите краще.